Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. І це такий невеличкий влог, де я покажу новорічну ялинку та просто свою прогулянку по Києву. Приїхала я ввечері, щоб подивитися, коли вона вже буде світитися. І ось я йду і бачу вже на горизонті її. Цього року вона трохи незвична, бо вона вже 12 метрів замість 30, як в минулих роках це було. Але нічим не гірша, вона також гарна і красиво доволі оздоблена. Гірлянда, як ви бачите, жовто-блакитна така, вона електрозберігаюча, тобто вона працює, до речі, від генератора і починає працювати з 5 вечора. Хоча я приїхала десь без 5 або без 15 з чимось п'ятої, і вона вже світилася, як ви бачите. Тут мало людей, <laughs> хоча в минулих роках було досить багато, навіть ніде яблуку впасти, як говорять. Але це і навіть краще, тому що коли мало людей, то можна поближче підійти і буде покрасивіше <laughs> фотографії виходити. Зверху, до речі, замість верхівки, як ви бачите, дуже неймовірний герб, який світиться жовтим кольором. Хочу ще зазначити те, що місто не витрачало бюджетних коштів, встановили та прикрасили за рахунок меценатів та бізнесу, а генератор надали благодійники.
Ось генератор, від якого і працює ялинка. І ось так вона гарно світиться. Тут позаду, як ви бачите, є пташечки такі і країни, які проти російської агресії. Так в цьому році виглядає ялинка. Зверху герб дуже гарний. Ще тут я помітила ось такі прикраси з ниток зв'язаних. Ось, наприклад, ось ще одна. Ну і так по всьому цьому. Ну і оці от пташечки з стрічками України. Тут вони, як ви бачите, в різних позах є з двома крилами ось такі, а є ось такі, котрі висять, наче як в бік якийсь. Куля з прапорами.
Ну і як я вже казала декілька <laughs> хвилин тому, ялинка прикрашена гірляндами синім та жовтим, та кулями також жовті та сині. Як на мене, це дуже так гарненько виходить. Ну, а зверху герб.
І загалом в минулих роках ялинка стояла десь приблизно тут, а в цьому році її перемістили вже ось сюди.
Ще в день, який я їздила, було багато колядників. І ось одний із них.
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнючки народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ще однією особливістю є те, що цього року немає ярмарок і тому подібного, але є лише святі Миколаї, з якими можна пофоткатись, міньйони і голуби, яких можна потримати. Ну, і все, в принципі. Ось іще йдуть колядники. Колядують сьогодні. Ну, ось така ялинка в цьому році. Ну, а зараз ми йдемо на Майдан, кудись туди погуляємо. Загалом, хоча ялинка трохи інша, трохи незвичайна, але вона прикольна.
Ну і після того, як ми надивилися на цю ялинку, ми пішли вже гуляти по Києву. Було насправді дуже холодно, тому ми спочатку зайшли в Глобус, але ми там побули недовго і знову пішли на вулицю. Загалом ми шукали мій подарунок на день народження, тому що воно в мене скоро, але ми його так тут і не знайшли. Зато прогулялися, і дуже атмосферний Київ. А потім ми зайшли в КФС, і там ми вже досить зігрілися. Замовляємо собі, що поїсти, чекаємо замовлення, і тут, до речі, ще можна зарядити свої телефони, якщо нема довго світла. Підіймаємось на другий поверх, обираємо собі місце, і тут дуже гарно стеля, дуже гарно оздоблена, і стіни розфарбовані такими надписами. Ну, а ось що ми замовили. Ще такий прикол, те, що ми з мамою замовили кави, і що там, що там було молоко, але різні назви. І ми так і не зрозуміли, <laughs> де чия кава, тому взяли те, що було ближче до нас. Соуси ще замовили ось такі. І ця кава. Мабуть, моя, а можливо і мамина, <laughs> не знаю, але була смачна. Потім ми вже поїли і спускаємось йти далі, далі гуляти по холодному вечірньому Києву.
Потім, до речі, мій тато захотів купити перепічки, і ми туди пішли, і на диво там її не було. Це вперше, коли ми так приїжджаємо, і її <laughs> нема. А потім по дорозі ми зайшли в рай для книголюбів. Тут дуже багато книжок, але я так собі і не знайшла, що купити, тому нічого не купила. Ну а далі я пішла в метро, аби дібратися додому. Загалом цей день мені дуже сподобався, він дуже якийсь такий атмосферний. І ялинка, хоч і незвичайна, як в минулих роках, але дуже така гарна. Ось, тут я вже спускаюся по ескалатору, я їх, до речі, чомусь дуже боюсь, не знаю. Пишіть в коментарях, якщо теж є <laughs> якісь ескалаторофоби. Ось, ну і додому. Ну а вам я дякую за перегляд цього відео. В описі під цим відео є мої соцмережі, тому якщо хочете, залітайте і туди. Ну а вам я ще раз дякую. Бувайте, до нових зустрічей!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.